В громадському альянсі ви можете задати будь-які запитання юридичного характеру. Піраміди, це називається центр Бару. Якщо ви турист, ви приїхали на 2 тижні чи на місяць, кризовий штаб допомоги українцям у Барі працює. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз ми з вами знаходимося у центрі міста Бар. Трошки вам покажу, роз'ясню і покажу, де знаходиться український дім і громадський альянс. Ось ці піраміди, це називається центр Бару. Там є магазин ОВС, є для дітей на осінь і навіть трішки куртки є. А для дорослих взагалі курток немає. Ну, але курточка на дівчинку 42 євро. Угу. Тобто, якщо це пройшов сезон, так, вони не роблять нормальні знижки, але сезон, ну, вона тоненька зовсім, знаєте, на 42 євро. Ну, зараз в турецькому 19 євро на знижках тепла. Для порівняння. В середині є два поверхи китайського магазину. Ось це центральний магазин «Піраміда». Ну, кажуть, китайський. Тут є все. Взуття, капелюшки, нитки, валізи, дитяче, доросле. На другому поверсі взагалі там на знижках все. Таких прям нормальних знижках. Сумки. Я кожен раз заходжу, кожен раз вони все переставляють з місця на місце. Я навіть не знаю, де що знаходиться. Це вже літо, якби, знаєте, мало пройти. Ще не змінювали, видно, взуття. Спортивне таке. Валізи і зверху, і на другому поверсі. І одяг теж є, до речі, недорогий тут одяг, і купальники. Магазину «Ідея». Обережно, отам саме я впала, розірвала зв'язку, тому що там часто мокре буває, капає. Тому дуже повільно заходьте в магазини. Там ще є фешн, мода і ще якісь магазинчики. Якщо ви підете туди, там буде ресторан «Градський». Зазвичай якісь великі зібрання організовують там зустрічі, косметика. Ось туди дорога веде до моря. Тут у нас Fashion Friends є, в Подгориці також є цей магазин. Гральні автомати, на жаль. Далі 30% 50% це магазин Ікея, але тут дорожче, ніж в Ікеї. Тому краще пройти далі, і там це буде все дешевше. Хоча деякі речі тут не з Ікеї, а деякі речі тут все-таки магазин, якщо я не помиляюсь, в Будві також є. Тобто вони не відносяться до Ікеї, воно змішане все, коротше. Ось там магазин Дагі. Це турецький магазин. Я сьогодні тільки знала про нього, там є все. Одяг, постіль, Далі посуд, іграшки. Ну, тобто я тут практично 2 роки, і я перший раз побачила. А цьому магазину 20 років на хвилиночку. 20. Далі хімія іде, все косметика. Біля нього нитки можна купити, придбати, в'язати, можна замовити щось зв'язати. І ось там рожевий – це T-Mobile. Зараз приїхала поповнити рахунок в T-Mobile. У мене була можливість вчора зробити, я підключилась до Wi-Fi, все нормально зробила, не дало мені дозволу. Я думаю, та що ж таке, я приїхала сьогодні, вона каже, дивіться, ви маєте деактивувати, дочекатися смс-ки, потім активувати, дочекатися смс-ки і лише тоді поповняти. Тобто гроші в мене на рахунку були, але і саме на T-Mobile. Але через те, що я не знала, що треба деактивувати, не можна цього зробити. До кінця, щоб взагалі закінчився інтернет, теж краще не допускати, тому що, можливо, і гроші тоді пропадуть. І ще одне, якщо вони не у вас на карточці, а саме на карточці T-Mobile лежать. І ще одне, не можна більше, ніж на 2 місяці класти. Тобто гроші, які ви кладете саме на T-Mobile, будуть активні 60 днів. І якщо ви їх не використали, вони пропадають. Я теж цього не знала. Тому вона каже, краще отак раз в місяць класти, да? Мало ли що ви потім забудете чи десь, ну, і просто гроші пропадуть, буде шкода. І якщо їхати по цій дорозі, ви дістанетесь до МУПу, де можна подати документи на ВНЖ або на захист. Невеличкий парк. Я дивлюсь, там хмари чи що, я не зрозуміла, я парасольку не брала. Всі зупинки, верніше стоянки для машин безкоштовні в Барі. Лише на причалі і в центрі за магазином цим піраміди платні, а так все безкоштовно. Але не можна ставити машини там, де комунальна служба чи що, я не знаю, що це означає, бо буде штраф відразу. Тобто питайте, де можна. Ну, перед косметикою, будь ласка, ставте собі машину. Безкоштовно. Ось, будь ласка, пам'ятник князь Володимиру. Я так розумію, це в його честь названо храм святого Івана Володимира. Так, це був святий. Є в мене на каналі окремий плейлист про храми Чорногорії, я розповідаю його історію. Дивіться, ось ця пряма дорога до моря. Бачите, я вертаюсь, проходжу біля піраміди. І зараз іду по прямій, нікуди не звертаючи, біля цього італійського магазину взуття. І йду ось туди.
Зрозуміло. Прямо, прямо, нікуди не звертаючи. Якщо ви турист, ви приїхали на 2 тижні чи на місяць, вам набагато вигідніше купити МТЛ, тому що це буде дешевше, всього 15 євро за 500 гігабайт. В T-Mobile вам придеться заплатити 20 євро. Але купується що та, що та карточка по паспорту. Ось. Можете потім приїжджати поповнювати, це нема питань. Верніше, ви тут купуєте карточку перший раз, а коли ви її хочете поповнити другий раз, наприклад, ви приїжджаєте, ви йдете ось сюди у ларьок. Тут вам не поповнюють. А відразу є магазин «Цезарь», там можна якісь пиріжочки купити, хліб. І ми йдемо далі, нікуди не звертаємо по цій стороні. Далі дорога поверне трішки направо, вам не потрібно нікуди переходити, ви далі йдете по цій доріжці до значка Тіна. Ось магазин Lady Land, там знижки. Его, теж є плюс 50% знижки. Тіфані. А ви думали також собі? Ось, будь ласка, Тіфані, Ліска. Все нижня білизна. І ми доходимо до Тіма Тайм. Для чого? Бачите сходинки? От ви по ним піднімаєтесь наверх, і там буде українська спілка. Кризовий штаб допомоги українцям у Барі працює понеділок, середа, п'ятниця з 10 до 12. Ось я не знаю, що це за телефони, але, можливо, їх. Можете в телеграмі їх знайти, на пошту написати. Тобто дівчата відповідають за організацію курсів, за допомогу. Так? Я підняла сюди, бо думаю, може, вони переїхали в друге якесь місце. Я вам зараз неправильну інформацію скажу. Бачите, як звідси все добре видно. Тепер дивіться, звідси ви йдете прямо, нікуди не завертаєте, до перехрестя. Переходите перехрестя, з правої сторони буде зелена п'яца, ви йдете рівно, нікуди не звертаючи. І там буде громадський альянс. В громадському альянсі ви можете задати будь-які запитання юридичного характеру за ВНЖ, за те, як діти йдуть до школи, будь-які запитання. Там знаходиться Христиночка, вона є перекладачем, там знаходиться юрист, і вони абсолютно безкоштовно дадуть відповідь на всі ваші запитання. Так, можна взяти телефон, я можу дати, але вони просили лише писати повідомлення, коли можна прийти, які дні вони працюють, тому що вони можуть від'їжджати в Сутоморе чи ще кудись на якісь справи. Тому перед тим, як до них йти, потрібно все-таки написати WhatsApp, запитати, коли вони будуть. Але консультацій будь-яких по телефону вони не надають. Ми зараз обігнули піраміди з іншого боку. Тут є магазин Fashion Paradise, тут є і дорогі речі, і дешеві. Не знаю, чомусь вони дорогі поставили спочатку, а в кінці самому дешеві. Якось дивно, зазвичай навпаки роблять. Тут є банкомат І за оцією будівлею, якщо йти прямо-прямо, буде храм Святого Йоанна Володимира і буде поліклініка. А ми, напевно, підемо в парк зараз, прямий ефір проводити. І можна з будь-якої цього вулички, да, з будь-якої вулички прийти до моря. Кафе Морнар. Дуже смачні солодощі, шоколадне суфле з морозивом чи 6, чи 8 євро. Дуже дорого, але дуже смачно. Це, напевно, єдине місце, де такі натуральні солодощі. Не те, що натуральні, але вони на солодощі схожі. Тому що в тих, що я куштувала, воно якесь все, якесь желе просто. А тут смачно. Інші страви, ну, що, нормально. Нормально можна перекусити. Але от мені зайшли солодощі. Але я вам казала, в Грацьких теж дуже смачно готують, і мені чомусь здається, що все-таки оцей ресторан, він дешевший. Тут сьогодні була група велика якась, і коли святкують День слави в нашій церкві, от саме тут ми засідаємо, скажімо так. Хоча останній раз тут було зачинено, був ремонт, і ми сиділи в Морнар, ну, мені в Грацькому краще готують. Хоча сама обстановка, напевно, звичайно, тут гарніша в Морнарі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Будь ласка, заходьте, запитуйте, що вас цікавить. Всіх цілую, люблю і обіймаю.